Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні 27 у нас квітня. Ой, ну да, ні, березня. 27 березня. Зараз швиденько, поки батарея не сіла, хочеться показати вам розвиток сімей. Зараз покажу двох сестер, от яких я буду маток виводити і для чого взагалі, що ми зараз будемо робити. Зараз ми будемо витягувати світлі рамки, вставляти їм медопергові і потім їх тижня три трогати не будемо точно. Ось бджілка в нас пилком прилетіла. Так. І хочеться подивитися, який у нас тут розвиток. Слабеньких подивився вже, то слабенькі не дуже. А ці, от така в нас картина. Тобто бджоли у нас тут зараз, якщо перерахувати, бджоли десь на раз, два, три, чотири, п'ять, ну от 6 вулочок. Будемо вважати, що бджоли на 6 вулочках. І зараз, до речі, тут ось, як ми бачимо, підкормку не дуже беруть. Так, зараз будемо розбирати, витягувати зайві. Так, ось такі рамки. Ну таку лишаємо, бо це вона темненька, вона на зберігання не годиться. Цю лишаємо. Це що у нас рамка? Цю теж лишаємо. Коричнева є ось. Якщо видно, видно. Так. Йдемо далі. Цю теж, напевно, будемо лишати. Так, це не напевно, а точно. Головне, щоб бджоли меду зараз не дали. Да, це чисто коричнева рамка. Її теж залишаємо. Що ж тут у нас цікаво по розплоду? Всіх сім'ї я так розплод дивитися не буду. Тільки дивлюся, які рамки повитягувати треба. Вставляємо медопергові, цю теж лишаємо. Цю лишаємо, бо темна. І можна вважати, що бджола вже тут є на рамки. Тобто бджоли раз, два, три, п'ять, шість, на сімох рамках можна вважати бджоли. Плюс-мінус. Це теж темненька рамка на зберігання не піде. Ми такі рамки ось темно. Ми їх лишаємо. Так. До речі, зверніть увагу, ось як під'їли корм. Чітко, чітко під'їли. Тут уже пергички трохи нанесли, то ми її лишимо. Хоча можна було б і забрати. Але ми її залишимо. Так.
Ну, ліпеник так собі під'їли. Так, дивимось далі. Так, ось у нас вже трохи пішов розплод. Рамка підзасіяна, але печатного розплоду в нас небагато. Зверніть увагу, як з'їли, як клуб був гарно сидів. Просто, просто пісня. І ось засіяно з цього боку теж. Так. Ось теж розплод. Печатний, ось теж розплод. Так. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, дивимося, теж розплодик. Якщо видно, видно, блін, надіюсь, видно. Да, ось розплод і каплі меду. Хтось каже, що це не справжній мед, але це нектар, тобто нектар. Це не нектар, це соняшниковий мед, який переробили бджоли і склали в комірки. Так що це ніякий і ось тож п'ятачок розплоду. Ось і маточка гарненька, така, ой, пісня, блін, красива матка, будемо виводити таких гарненьких маточок. Так. До речі, ось в захист ППУ вуликів хочу сказати, ось даже є у нас засів біля стінки. І тут теж. І маленький черв'ячок. Тобто ми можемо зробити висновок, що ми сюди можемо не залазити ще деяку кількість часу. Так. Все, пішов я поки що по рамки. Потім включусь, якщо буде щось цікаве. Так, ребзі, ну що. Собрав, поставив пергову, розплод, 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 пергова і медові рамки. Все, ми їх закриваємо. Маточку я побачив. Так, показав вам, який розплод. Тобто розплоду не дуже багато, то що не було, у них багато пилку. Але ці брали небагато у нас і, ну, отак от у нас надягаються наші криші. Так, зараз перейдемо Так, перейдемо до цього вулика. Так, а ну-ка, видно, не видно. Сподіваюсь, буде видно. Так, це, до речі, в то, що собрався клуб ось отут у нас. Тобто з цієї сторони. Ну, зараз будемо дивитися. З цієї теж ми будемо матку виводити. Так, отут, до речі, а тут, до речі, з'їли повністю білкову підкормку. А мед у нас іще лежить. Так, позабираємо наші кульочки. Подивіться, що просто в пух. Пух з'їли бджоли. Так, зараз подивимося. Десь там в мене ліпенник з підгодівлею лежав. Ладно, потім сходю, блін, візьму, знав би, сходив, узяв. Так, це вже можна витягувати. На самогонку піде або бджоли доїдять. Так. І тепер дивимось. Ага. Так, оце в нас повністю. Чи ні, це не світло, чи це світло? Ні. Є коричневі вкраплення, ми її лишаємо у вулику. Рамку. Так, чому ми робимо таку маніпуляцію, що темні лишаємо, а світлі витягуємо? Через те, щоб їх світлі рамки не трогає моль. Так, ось теж темненька. Так, це у нас сім'я послабша за ту. Тут, правда, було й помарочка, що тут 5 вулочок. Так, тут бджоли набагато-набагато менше. Чого менше? Я думаю, тут вони принесли, ці принесли два корпуса, ці принесли в нас три корпуса меду. Так, дивимось. Тут у нас раз, два, три, чотири. Ну, можна вважати, да, що 5 рамок бджоли. От і будемо дивитися, як вони в нас будуть розвиватися. Так, дивимось, теж медова рамка повністю. І, по-моєму, теж темненька. А може і ні. Так. Ні, це наче не темненька. Будемо її витягувати. А взамін ставити будемо ці пергові, буде розплодні. Так. Дивимось. Ось нам розплодик. Розплодик такий, він щось рваний. Ну, весною, я думаю, він може бути рваний. Через те, що мало-мало білку було. Мало. Так.
Ось теж є розплодик. Такий п'ятачок. Ось п'ятачок розплодика. Так, це у нас друга рамочка. Це у нас ось третя рамка. Ось такий. О, до речі, бджола вже на виході. Якщо ви бачите, не бачите. Ось отут, ось де ти заховалася? Бистро сюди. Ось наша маточка. Ну, ось виходить, якщо побачите, ось бджола на виході. Тобто можемо прийти до висновку, що тут стартували вони раніше. Раніше стартували. Так. І остання рамочка, що стоїть у нас біля гнізда. Тобто біля гніздо, біля цього ось засіяна. Повірте, ви не побачите світла рамка, але засіяна, засіяна. Тобто в ППУшних вуликах, бо кажуть, що їх тільки обсирають. Я кажу так, як є. Біля стінки засіяна. Мені товариші казали, в яких з ППС теж така сама ситуація. Так, пішов я по дві рамки з пергою і буду збирати назад. Так, ребзі, і починаємо збирати. Приніс пергові рамочки. Ну, перги там небагато. Ну, як казав класик, маємо, що маємо. Так, меду, до речі, вдосталь. Враховуючи те, скільки я лишив, можна було ще спокійно бочку дві качнути. Ну, бочку так стопудово. Так, ось у нас розплодна. Раз, два. Оце третє в нас з розплодом. Так, оце четверта з розплодом. Потім сюди принесемо ще білкову підгодівлю. Так, ось теж пергова рамочка. Ми її ставимо і підставляємо назад. Так. Так. Її ми витягли, да? Це у нас з кормом. Ми її ставимо назад. Так. Це теж з кормом. Ми її теж ставимо назад. Так. Оце стінки щищаємо, щоб нам не заважало. І цю теж ставимо назад. Ні, отак поставимо.
Так. Бджолу цю струшуємо. До речі, ці навіть спокійніші, ніж ті. Так. Пострушували бджілок. Це в нас, звісно, хотілося б її теж повернути. Ну, маємо, що маємо. Так, поки що не можемо вставити. І, до речі, хто в сильних сім'ях, вже якось вони, напевне, згризають воскові кришечки і роблять надбудови зверху. Так. І склали. Так, ну що, ребзі, не знаю, зараз щось, якщо буде щось цікаве, включимося. Так, я пішов працювати. Так, ось ще хочеться показати сім'ю. Так, яка з'їла уже ліпеник один. Зараз її подивимося. Так, це рамочка медова. Це рамочка теж медова. Без засіва. А ось і наш засів пішов. Так. Це ми зараз витягнемо. Тут вже оце, що лишилося від пів кілограма. Так, ну це ми віддамо потім. Так, цей поки що витягуємо, але його вже бачимо, теж почали їсти. Так. Дивимось. Ну, от така в нас ситуація. Це, до речі, сім'я на 4 вулочках була. До речі, ось є бджолки, які будуть виходити, якщо вам видно. Ну, повірте мені, можете вірити, можете не вірити. Тобто, дивимося ті сім'ї, які не взяли. Ось от, тут розплодик, навіть, мабуть, вже було і повиходили. Ті сім'ї, які не брали наших пергову цю білкову підкормку з пилку, то вони розвинуті, тобто в них нема ще такого печатного розплоду. Або на виході, а тут уже є печатний на виході. Тобто наші слабенькі сім'ї можуть ще й догнати тих, які погано брали нашу підкормку. Так, дивимось, що тут. Тут теж є черв'як, а тут вон поїдена рамка.
Так. Це добре. Так, а що у нас тут? Тут у нас теж поїдена рамка, мишка. Ну, це от тянеться воно. Так, а так. Цю ми можемо рамку і забрати. Так, зробили ми висновки по мишам і по всьому. Так, все, пішов я по пергові рамки і будемо собирати назад. Так, ну що, друзі, передивився я ППУшні вулики. Так, довелося дознімати на телефон, бо здохла в мене камера. Що хочеться сказати, по підкормці деякі взяли підкормку, деякі ще не взяли, тобто їдять в процесі, деякі вже з'їли. Ті, що з'їли, видно, що ті, що їдять добре, видно, що в них вже є розплод, який на виході, або зараз буде на виході вже. Тобто, а ті, що погано беруть, по них видно, що вони трошки відстають від цього. Тобто, все-таки сенс у білковій підкормки все-таки був. І під час того, як я оглядав пасіку, я обнаружив одну сім'ю, яка була, так би мовити сказати, на чотирьох рамках, а зараз я відкрив, там просто жменя бджоли і матка. Тобто, що я з нею буду робити? Зараз передивлюся по ситуації, що там у нас з іншими сім'ями, може, треба буде запасна матка. І якщо запасної матки нам не треба буде, їх просто всиплю до якихось слабачків і на тому все закінчиться. Тобто тримати її сенсу немає сильно великого. І так от, ну, коротше, така ситуація. Тобто, зараз на даний момент ситуація по пасіки наступна. В мене було взиму, коротше, загинуло в мене десь 30% пасіки. Загинуло, я маю на увазі, із сім'ями, які зараз не три рамочки, тобто вони є, а вони слабі сім'ї, я їх вважаю як за мінус, то що я з них в цьому році нічого майже не получу. Тобто така ситуація. Так. І хочеться подякувати тим людям, які підписалися, підтримали наш український контент. Дуже вам дякую. Разом ми творимо спільну справу. Так, зараз піду пособираю там ті рамочки, які я повиставляв. І буду йти, мабуть, обідати. 5 часов вечора. Так, все. Всім вдалого сезону, всім бобра. До побачення.